Всім привіт! Я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, а це гайд по храму Шар. Того гасіть світло, сідайте в найтемніший куточок і давайте розберемо всі локації та секретики. Не забудьте про лайк, підписку та коментар, і почнемо, мабуть, з опочивальні Тормів, де нас чекатиме перша пастка-загадка. Блукаючи мавзолеєм, ви будете натикатися на щоденники Кетеріка, які дадуть підказки до ключових подій його життя. Щоб не спровокувати пастку і відкрити двері до храму, вам треба буде активувати мозаїки в наступному порядку: місячні вежі, журба, генерал. Якщо ви натиснете щось інше, то спрацюють пастки. Всередині храму Шар також буде пазл-пастка, що буде відкидати вас від статуї Шар за спроби пройти повз, а двері в храм будуть запечатані магічним замком. Для того, щоб розгадати пазл, вам треба мати в паті когось з максимальною мудрістю і відправити цього компаньйона на розвідку. Я взяла наймичку від чахлика, бо я її мудрість прокачала до 19, в неї найкраще відчуття місцевості. Вам необхідно в опочивальнях поруч натиснути на 4 важеля, щоб опустити ліхтарі і погасити світло. Таким чином, Шар дозволить вам підійти до статуї. Але щоб дібратися до важелів, треба обійти всі пастки. І хоча на перший погляд буде здаватися, що пастки нічого не роблять, але якщо ви активуєте хоча б одну з них, то пазл не буде вирішуватись і замість двох кіл довкола Шар буде тільки одне, і статуя буде далі вас відкидати. Звісно, якщо у вас топова броня, яка унеможливлює відкидання героя, то натиснути на кнопку і відкрити двері не буде проблемою. Але якщо ви ламали голову, чому статуя досі вас відкидає, хоча ви опустили всі важелі, ви десь натиснули на механізм, тому ходіть попід стінами і краще перестрибуйте центрові місцини. Як тільки ви зайдете всередину, то вас почимчикують три оживші скелети, через які буде говорити Бальтазар. Тим, що ви розгадали загадку на вході, ви пробудили юстиціарів зі сферами, і буде бійка. Першим ділом знищуйте сфери, бо вони будуть притягувати більше юстиціарів за кожним ходом або воскрешати тих, кого ви поклали. Після бою не забудьте оглянути приміщення, бо поруч в скрині є лук, від кого найменше очікуєш, який, якщо ви не повністю видимі, дозволяє наносити додаткову шкоду. Ідеально для Астаріона чи іншого потайного пройдисвіта в паті. Але вам не обов'язково йти через головні двері чи навіть розгадувати пастку. Можете триматися подалі від статуї і пробиратися наліво до дверей, які є чудовим обхідним варіантом. Доведеться попригати по грибочкам і відбиватися від засідки плащовика, але це чудова альтернатива, яка не пробудить усіх юстиціарів храму і позбавить ваше проходження постійних землетрусів. Розгадавши загадку, ви дасте Шар знати, що ви зайшли.
Але ж вона богиня підступності та обману, то обдуріть її і блукайте святинею без її відома. Крім того, якщо ви підете альтернативним шляхом, то ви так само доберетесь до Бальтазара, але спочатку надибаєте на вівтар Шар, біля якого будуть тусуватися доволі грубі пацюки. Скористайтеся розмовою з тваринами перед тим, як підходити до них. Але можете навіть не починати діалог, а зразу нападати. Тоді одна миша регенерується, і вже тут вам треба буде розмова з тваринами, щоб домовитися не чіпати їх в обмін на скарби. Так у вас на мапі з'явиться позначка, де шукати сховок, який неможливо не знайти, не домовившись з пацюками. Сам же вівтар доволі цікавий, бо ви можете помолитися біля нього. Головне пройти перевірку релігії, інакше будете прокляті. Але після вдалої молитви ви отримаєте її благословення і переваги в перевірках. Плюс всі компаньйони можуть зробити те саме і отримати благословення богині ночі. Тому я й надаю перевагу заходити через двері зліва, бо це чудова плюшка перед всім, що нас чекає в домі Шар. Відразу біля вівтаря будуть двері до великої зали, де чатують вартові Бальтазара. Перед тим, як тригернути кат-сцену, підкрадіться до локації і розставте своїх героїв в різних кутках кімнати. Бо як тільки ви почнете розмову зі скелетами, ви активуєте юстиціарів і почнеться бійка. Розставивши компаньйонів по різних частинах кімнати, ви відразу можете атакувати сфери, не даючи їм прикликати більше юстиціарів. Інколи всі сфери можна знищити за один хід, не даючи їм жодного шансу спрацювати. Але чи то через мій рівень складності, чи це загальна механіка, як тільки ви знищите сфери, то моментально виникнуть нові і треба буде їх знищити по новій. Ось тоді ви офіційно переможете в цьому бою. Бальтазар запросить вас всередину до своїх покоїв і дасть завдання знайти нічну пісню для нього. Я в попередньому відео радила відразу починати з ним тут бійку, але в коментарях писали, що є розумніша опція. Навіть якщо ви не будете битися з Юргіром, то друге випробування буде поєдинком, і ви можете викликати туди Фляка, щоб він отримав весь дамаг, а потім його самостійно добити. Таким чином, він не буде на стороні Бальтазара, і ви легше зможете його позбутися в його покоях. Чому я не раджу приводити його до нічної пісні? Бо щоб Тенесерда могла закінчити свій квест, його треба буде все одно позбутися. А в цій локації чимало скелетів, які він буде воскрешати направо і наліво. Тому найпростіше це повернутися до нього після ліквідації Фляка і позбутися Бальтазара в його покоях. Плюс там ви можете зганяти за вибухівкою і розставити її в правильних місцях, зупинивши NPC в найкращій локації, щоб підірвати бочки. І не раджу тут в нього дзвіночок чи щось інше красти, бо він вас не вб'є, але буде тригеритися на компаньйона, який поцупив в нього предмет. І рано чи пізно бійки вам не уникнути, то краще вже, щоб бій був на ваших умовах. Якщо ви вже дуже вправний крадій, то можете поцупити в нього рештки його матусі. Це мало б тригерити діалог, але в мене щось не вийшло. Ні до рекрутинга Фляка, ні після. Тому напишіть в коментарях, що я роблю не так.
І раз я вже заговорила про випробування, то перейдемо до першого з них – випробування скраданням. Щоб активувати спробунок, вам треба принести свою кров в жертву Шар. Вам відкриються всі двері, а по місцині будуть бігати тіні. Попадетесь – вас відкине назад. Черговий провал не просто відкине на початок, а приб'є на місці. Та не забувайте, що Шар богиня підступності та обману. Що вам заважає надурити її? Не починайте ритуал, а дайте комусь типу Астаріона взламати замок. Обходіть лабіринт, дослідіть усі пастки, знайдіть ключ або взламайте двері до винагороди. І коли ви до неї доберетесь, то Найтінесерда активовує цей рівень. Таким чином, перед вами з'явиться куля і не треба буде проходити повз тіні та пастки. Звісно, якщо ви не зацікавлені в челенджі і не хочете випробувати свої вміння скрадання. Тут ще в пригоді може стати невидимість, вміння сувої чи зілля. Або обирайте хардкор і спробуйте дібратися до кулі без будь-яких плюшок. Я вже трохи казала, що буде друга перевірка та нас чекає бій. А оскільки це випробування тотожності, то нам доведеться битися з копіями себе. Також тут є умова, що перший удар можна завдати лише по своїй копії, інакше отримаєте прокляття від Шар. Раджу тут підкрастися до кожного двійника і постаратися заскочити їх зненацька. Ну і сюди треба буде прикликати фляка, якщо не хочете потім ще його бити разом з Бальтазаром. Але якщо ви його атакуєте пару разів, то він стане відбиватися і бійки не уникнути, тому краще атакуйте його, коли вже залишилось одна-дві копії. Та не боріться, адже якщо він буде нейтральним, коли ви доб'єте копії, то він просто зникне назад до Бальтазара. Смішно, що моя темна жага мала дуже цікаву копію, яка зовсім не відтворювала обличчя мого NPC. А ще в неї був чудовий перстень з романтичною назвою «Кохана вбивці». Це дуже потужна допомога, бо наступний удар після вбивства когось буде критичним. Ну і третє випробування – це перевірка віри, де треба ступити в пустоту і довіритися, що Шар підкладе вам перинку під місце вашого падіння. Бажано не відправляйте туди свого найкраще прокачаного персонажа, щоб не втратити всі набуті стани в разі смерті. Пройти вперед вам може допомогти схема біля вогнища, яка детально відтворює, де є платформи, а де ні. Вам тільки треба приблизно прокласти маршрут. Раджу тут натиснути букву О, бо вона дозволить вам дивитися зверху і краще розуміти масштаби кімнати. Пройшовши три випробування, ви отримаєте три кулі, без яких ви не зможете спуститися до нічної пісні. Але для повного проходження вам ще треба одна куля, і її можна буде отримати тільки після перемоги над Юргіром.
Ну або ви можете викрасти її і втікти. Після третього випробування, як логічне продовження квесту, ви дійдете до бібліотеки шаритів, яку охороняють чимало юстиціарів і яка накладає німоту на кожного, хто проходить крізь її двері. Вам або відразу треба буде знайти сферу, яка створює цю німоту, щоб ваші персонажі могли користуватися магією, або взяти з собою в паті тих, кому вона не потрібна. Після бою з юстиціарами вам треба буде друга полиця з книгами справа, бо саме там після зняття пастки лежить книга, що відповідає на загадку. Хапайте книгу, йдіть до наступної кімнати і кладіть її на постамент. Це відкриє двері до сховку з обладунками та шоломом юстиціара та списом ночі, без якого тінесерді своє завдання не виконати. Але детальніше про це наприкінці. Як я вже казала, забрати останню кулю можна від Юргіра, до якого ви піднімаєтесь на платформі поруч з бібліотекою. Поруч з ним ви знайдете пару цікавинок, як от прекрасні чоботи для барда, здатні відновити бардівське натхнення. Тут же поруч буде схованка пацюків, де в цілому нема нічого цікавого, але я згадаю про неї детальніше в наступному пункті. Не забудьте під каменем забрати трошки золота, ну і заглянути в сусідню кімнату, де можна знайти дзеркало Шар, розбиту копію дзеркала з третього акту. Ну і поки ми говоримо про лут, варто зазначити, що в Юргіра є чудовий пекельний арбалет, не забудьте його забрати з пороху, що він лишить по собі. Отже, тепер до чортяки, правильніше Ортона Юргіра. Перед тим, як зайти в мавзолей, нас зустріне Рафаель і попросить зробити йому послугу і вбити його старого ворога. Якщо поруч буде Астаріон, то він виторгує собі домовленість з Рафаелем, смерть Юргіра в обмін на пояснення про його шрами. Далі у вас є декілька опцій розвитку подій. Перше. Напасти й самостійно вбити Юргіра. Доведеться битися з його тваринкою, яка створює копії себе і множиться регулярно. Ну і купа меригонів будуть бити вас направо і наліво. Складно, але не неможливо. Хоча я ніколи не доводила бій до кінця і завжди намагалась його не починати взагалі. Ще одна цікава деталь: поруч із скринею, де чоботи барда, яку я не раджу відкривати, поки ви не закінчите з Юргіром, інакше автоматично буде бійка. Так от, поруч і м'ясо павука, яке ви можете дослідити і виявити, що воно просочено зіллям причарування. Поговоривши з тваринкою Юргіра Несою, ви можете розповісти їй свою знахідку, бо це вона їсть м'ясо того павука, і переконати її напасти разом з вами на Юргіра. Друге. В розмові з Ортоном ви зробите кидок кубиками поза кадром і в разі удачі зможете переконати його вбити всіх, хто чує пісню, а це меригони й улюблена тваринка, а потім і себе, бо він єдиний, хто лишиться. Таким чином ви зберете зброю меригонів і зможете її потім продати.
Третє. Якщо ви чаклун або почнете розмову вілом, то ваш покровитель може підказати, як обійти контракт, і таким чином Юргір знову випиляється сам, а його тваринка і мерегони залишаться, і з одним навіть можна буде поторгувати. Четверте. Найгірша опція з усіх – ви допоможете Юргіру вбити останнього юстиціара, якого Рафаель заховав, щоб Ортон вічно мучився. Мало того, що ви розгніваєте Рафіка і Астаріона, по-перше, вам більше не допоможе, так ще й Юргіру це нічого не дасть, бо згідно договору саме Ортону треба було вбити юстиціара, а ви втрутилися і зробили роботу за нього. Я навіть спробувала залишити непритомного юстиціара і прийти до Юргіра, але немає опції діалогу, мов «Егегей, диви, кого я знайшла, ходім доб'єш його». Тому Юргір завжди порушить договір, а Рафік вмовить його підписати нову угоду і забере з собою до пекла. І якщо я не помиляюсь, то за цією опцією ви більше не зможете переманити Юргіра на свій бік в третьому акті. Пишіть в коментарях, якщо я не права. Але уявімо, що ви хочете допомогти Юргіру, і вам насолоду злити Рафаеля, а Астаріона ви віддали мисливцю на монстрів в першому акті. Як же ви знайдете останнього юстиціара? Підказати вам може ліжко чортяки, або, по суті, нагромадження кісток. За допомогою розмови з мертвими вам може відкритися, що є один вцілілий юстиціар, що став чимось чисельним. Тут в пригоді стане попередня розмова з пацюками, які неоднократно звертаються до себе як до чогось чисельного і в той же час об'єднаного. Найкраще це якщо ви з ними уклали угоду, що не будете їх чіпати, і вони вам дали локацію своїх так званих скарбів. Чому так званих? Бо скарбами їх по суті не назвеш, це пара монет і алхімічні інгредієнти. Ну і якесь золото під камнем. Але поруч є цікава кімната послідовників Шар, де є скриня з сувоєм та парою сотнею монет, а також протилежного боку сховок під плитою. Я постійно провалювала там перевірку, і тільки для цього відео, перезагрузивши вхід в кімнату в черговий раз, змогла нарешті побачити сховок і забрати монети. Тому ось вам ідеальний розвиток подій. Ви домовились допомогти Юргіру, поговорили з його ліжком, спустилися до сховку і забрали все цінне. Звідти спустилися до пацюків, де було місце ритуалу, і почали бій. Найкраще тут працює стіна вогню. Головне, вимкніть її, коли у вас буде один-два пацюки, щоб добити, а то в мене одного разу останній пацюк підпалився і не перетворився на юстиціара. Коли ж він нарешті перетвориться, то, незважаючи, що ви скажете, буде бій. А в результаті ви отримаєте щит юстиціара, що дає можливість повалити противника, а також плащ пітьми, ну і перевага перевірок відчуття. І доволі потужний ятаган, який пов'язаний з тінню, і якщо ви атакуєте з перевагою, ви маєте шанс осліпити свою ціль. Плюс, вдаривши по ворогу, це додасть ваш бонус майстерності до шкоди. Крім того, у разі влучання ви завдасте додаткової 1-6 психічної шкоди.
Я особисто раджу переконати Ортона самовипилятися, а вже потім йти добивати юстиціара і забирати його лут. Окей, і наостанок трохи незначних спойлерів. Я не буду розповідати, як переконати Тінесерду вбивати чи помилувати нічну пісню. Це вирішувати вам і тільки вам. GameWiz вже зробили про це відео. Якщо хочете зануритися глибше в лор і арку Тінесерди, то раджу його до перегляду, посилання буде в коментарях. Розберемо, що ви отримаєте, якщо зробите той чи інший вибір. Якщо Тінесерда стає темною юстиціаркою, то отримає повний комплект обладунків служителів Шар, а також благословіння богині. Крім того, вона зможе користуватися тіньовою транспортацією, переміщаючись з місця на місце, як ми бачили в наших двійників під час другого випробування, а також створювати довкола себе темноту Шар, щоб робити будь-які рухи ще непомітніше. Спис ночі в будь-якому випадку буде вашим, або після завершення ритуалу на темного юстиціара, або буде подарованим в таборі. Якщо ж вона опиратиметься, то отримає глифу місячного світла, здатню освітлювати ділянку поруч із носієм, а ще має здібність удару в місячному світлі, яка при атаці на ворога викликає ілюзорний рій білих метеликів, надаючи перевагу при атаках на ціль. Ну і звісно, ви отримаєте благословіння Селуни. Щоб більше нічого не спойлерити, пропоную вам самостійно зробити вибір та побачити всі можливі наслідки. А на цьому все. Перевірте, чи ви поставили лайк та чи підписались на мій канал. А може, ставайте моїм патроном на Донателло, українському сервісі, податки з якого йдуть в бюджет України. Але найголовніше – це підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на великі безпілотники та FPV-шки, морські дрони та наземних роботів. Кожна гривня важлива і може допомогти закрити черговий збір. Будьте чемними і кидайте гроші на ЗСУ. Па-па!